Прийшла оце на двадцять третє вересня, думаю, що вам показати цікавого. Придумала. Зайшла отам пиріжки, ззаді мене продають, он, бачите? Будка така світла. Купила собі пиріжок з капустою і буду його їсти. Це мені оператор купив, кстати. Я попрошайка. Що це по базару? Дальше піду там огірків наколядую. Да?
Купуйте, дуже вкусні, смачні.
М?
Дуже смачні, дуже вкусні.
М. З капустою. М? Капуста класна, кстати, да. Бачите, я блеском сьогодні губи накрасила. Значить, буде завтра дощ. Угу. Ще ще схожу, пройдуся.
Де завтра, сьогодні вже он темніє. Треба було не красити.
<laughs>
Іспортила погоду. Ай-яй-яй.
Оце так, ми спілкуємося. Щас я вам это, гроші віддам. А то мені невдобно. Що там?
Ну, я чуть не вдавилася.
Ми це з оператором кожну суботу після обіду ходимо на двадцять третє вересня за пиріжками.
А потім на танці, аеробіку.
Аеробіку. Ну, аеробіку я вам не показую, але якщо в мене буде це тисячу лайків і тисячу коментарів, ми вам покажемо аеробіку. Покажемо аеробіку.
Да.